Привіт, мої любі друзі, мої любі хлопчики та дівчатка. Що ж я сьогодні для вас приготувала? Сьогодні ми будемо робити з вами дослід. Ми будемо робити з вами веселку в склянці. Що нам для цього необхідно? Нам необхідно сьогодні чотири склянки. Ось такі у мене склянки. Загадаємо кількісну лічбу. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири. Всього чотири склянки. Нам необхідний сьогодні цукор та чайна ложка, шприц. Великий у мене такий шприц, без голки. І необхідні нам е, фарби акварельні та пензлик. Починаємо. Ось у мене чотири склянки. В першу склянку я не додаю цукор, в другу склянку я додаю одну чайну ложку цукру, в третю склянку я додаю дві чайні ложки цукру, і в останню склянку я додаю три чайні ложки цукру. Далі в кожну склянку я додаю однакову кількість води. Ось так. Ну і необхідно ретельно все розмішати, щоб я не стукотіла по склянках, я розмішаю пензликом. Ретельно потрібно розмішати. Ось так. Розмішуємо цукор в склянках. Далі ми пофарбуємо в склянках воду. Першу склянку, ну, наприклад, у нас буде в першій склянці вода жовтого кольору. Я додаю ось таку роблю воду жовтого кольору. Вона у нас без цукру. Ми ще трішки пофарбуємо. Так, ось така. Далі друга склянка з однією чайною ложкою цукру. Вона буде, наприклад, у нас червоного кольору. Фарбуємо і ще розмішуємо цукор в воді.
Так, ось така вода червоного кольору. Далі е, наступну склянку, наприклад, пофарбуємо зеленим кольором воду. І ще розмішуємо цукор. Якщо він добре розмішається, розтане в воді, буде дуже добре. Так, і останню склянку з водою ми пофарбуємо, наприклад, синім кольором. Я гадаю, ви все бачите? Ось така у нас вода синього кольору. Так, усе. Воду ми приготували і починаємо робити дослід. Щоб ви добре побачили веселку в склянці, я відставляю стакани, тобто склянки, вибачте. І починаємо. Візьму ось такий келих, щоб ви, щоб ви добре побачили. І спершу набираю я воду жовтого кольору. Ось так от. Якщо вам важко буде набрати, вам допоможуть батьки. І додаю ось сюди, в келих. Ось так от. Далі наступну воду беремо в склянці червоного кольору, де у нас одна, ще раз мішаємо цукор, де у нас одна чайна ложка цукру. Набираємо ось так. Далі я занурюю до дна шприц і потихеньку вливаю воду червоного кольору зі шприца. Потихеньку. Бачите, що виходить?
Так, ще трішечки. Так. Далі, бачите? Далі у нас буде вода зеленого кольору. Ще трішки розмішаємо, щоб розтворився цукор. І набираємо воду зеленого кольору. Ось так. Відставляємо, занурюю в цей келих до дна і також потихеньку вливаємо зі шприца воду зеленого кольору. Швидко не, не, не поспішайте. Так, побачили? Так, і останнє набираємо воду синього кольору, ще ретельно розмішаємо та набираємо в шприц. Ось так. Відставляємо, теж до дна приставляємо шприц і також тихесенько вводимо воду синього кольору. Так, відкладаємо. Ну що, побачили, яка веселка у нас в склянці? А ви ще можете взяти ще одну склянку, наприклад, з фарбою фіолетового кольору, або ще додати, наприклад, темно-зеленого кольору. Ну, можете взяти багато фарб, і у вас вийде ось така веселка в склянці. Сподобалось вам? Зробіть. До побачення!